І усім привіт, мої любі друзі, з вами, як завжди, Тася. І ви запитаєте: "Тася, а що це за відео ти випускала останній раз?" А я вам відповім. Я реально придумала класний рецепт морозива на літо. Це реально дуже класний тренд буде. Надіюся. Суть його у тому, щоб взяти два різних морозива у стаканчику та ці морозива у тарілці, ну, виложити у тарілку та один стаканчик вафельний додати, покрошити, покромсати та додати туди. А інший стаканчик наповнити ягодами та фруктами та покласти у тарілку та прикрасити листочком м'яти. Обов'язково. Ось таким чином виходить дуже смачне і дивне морозиво. Ось, але воно реально дуже смачне на літо. Це супер класний тренд. І мені б хотілося, щоб про нього дізналися усі, тому репостьте те відео або робіть таке морозиво. Рецепт там не складний, як ви бачите. І якщо що, якщо немає у вас м'яти, то можна без м'яти. І також я переплутала трішечки назви, і воно називається не Secret морозиво, а Secret морозиво. Ой, Secret Ice Cream. Ну, тобто секретне морозиво. Ось. Мені б хотілося, щоб це реально став тренд. Бо, ну, якщо це не стане трендом, я дуже засмучусь. Але якось так. Тож, поки що усім па-па!